Алею пам'яті, присвячену загиблим під час Революції гідності та АТО, відкрили у Дніпрі. Надсучасний меморіал звели у середмісті. Це парковий комплекс із 12 скляних стел з особливою підсвіткою. Тут застосували технологію подвійного друку на склі, щоб величезні світлини можна було бачити з усіх боків. Це фотографії з передової, а також закарбовані імена понад півтисячі загиблих жителів Дніпропетровщини. Світлодіодні лампи працюватимуть одразу в кількох режимах, тож алея пам'яті удень та вночі матиме різний вигляд. На відкритті прийшли сотні містян. Сьогодні ввечері на алеї пам'яті запалять свічки.
Ну, чтобы знали, что есть такие хлопцы, которые могут постоять за Украину, которые ничего не боятся, которые преданы ей.
Двойная печать на стеклянных стелах, они быстро заменяемые. Кроме того, мы продолжаем сбор фотографий погибших. Там есть фамилии без фотографий. Мы каждый день будем допечатывать, их там размещать.